Вітаємо з Днем весни і з наближаючим восьмим березням всіх дівчат, жінок, і малих, і великих з міжнародним святом восьмого березня. І бажаємо щастя, здоров'я, миру, головне, і міцного здоров'я.
Поздравляю всех женщин Борисполя с восьмым марта, желаю им успеха, карьерного роста, семейного благополучия, всего наилучшего.
Девушки, поздравляем с восьмым марта. Желаем счастья, успеха вам, любви побольше и красоты своей яркой.
Щоб красиві були, щоб вони поважали свою страну, щоб був мир.
Вітаю всіх жінок з наступаючим восьмим березня. Бажаю їм міцного здоров'я, щастя, любові і кохання.
Всіх жінків святом. Вони красиві, любимі для нас всі.
Ну, щоб їм щастило в сім'ї, в здоров'ї, щоб вони були, ну, щоб, щоб були здорові і щасливі.
Вітаю всіх жінок Борисполя з наступаючим восьмим марта. Бажаю щастя, здоров'я, успіху, мирного неба над головою, що саме головне в наше время. Ну і щоб в них завжди було все добре. І всім приємного, ну, приємно зустріти восьме марта.
Дорогие женщины, я вас поздравляю с восьмым марта. Желаю вам крепкого здоровья, потому что здоровье вам надо в нашей сложной жизни. Ну, чтобы вы всегда были красивыми, благополучие, чтобы мужья радовали. И не только восьмого марта, а всегда. Потому что женщина это... Когда у нас будет президент женщина, у нас будет все хорошо.
Ну, вітаємо вас, дівчата, з восьмим березня. Бажаю вам всього самого кращого, хлопців вам гарних.
Щоб ви були завжди такі красиві, як є. І все вам самое лучшее.
Девушки, всех с восьмым марта. Здоровья и счастья.
Зі святом восьмого березня. От всех ветеранов Вооруженных сил України.
Здоров'я, кохання.
Здоров'я.
Розуміння.
А, і грошей, звісно.
Нас, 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 да.
всім грошей, всім, всім, всім.
Вітаю з восьмим березнем!